Це вже четвертий за рахунком волейбольний турнір, присвячений річниці виведення радянських військ з Афганістану. Три попередні мали статус шкільних змагань. Цього разу їх організатор і головний суддя, вчитель фізкультури загальноосвітньої школи номер чотири Роман Держицький, зумів розширити рамки турніру до міського. На волейбольному майданчику змагалися учні семи загальноосвітніх шкіл та гімназії, всього сімдесят чоловік. Під час відкриття учасників змагань привітав голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Шановні учасники змагань, дозвольте сьогодні вас привітати з відкриттям турніру. Чесно сказати, що ми від... хочемо подякувати вашому тренеру, який, чесно, як сказати, добився, щоб ми цей турнір проводили. І сьогодні вам побажати здоров'я, саме головне. І щоб сьогодні переміг найсильніший. Щоб сьогодні цей кубок забрала найсильніша команда, цей кубок лишиться у вас у школі. Це не кубок перехідний, але це буде, він залишається в той команді, яка команда сьогодні переможе. Нехай переможе найкраще.
Після урочистого відкриття змагань від імені учасників було покладено квіти на пагорбі слави до пам'ятного знаку полеглим в Афганістані. В результаті напруженої боротьби володарями третього місця стали учні загальноосвітньої школи номер п'ять. Друге місце посіла команда шостої школи. Переможцями виявилися господарі – учні загальноосвітньої школи номер чотири. Призерів нагородили грамотами і книгами Володимира Сорохтея та Богдана Тимківа «Шрам на серці». А команда четвертої школи, як чемпіон турніру, отримала ще й кубок.